Новинами такими, з приємністю хочемо оголосити, є ті витрати і ті типи послуг, які раніше не були дозволеними, оскільки вони не є прямим оргрозвитком, вони не, не напряму посилюють вас як структуру, як організацію, інституцію, те, про що я вже згадувала, а більш опосередковано. І, відповідно, в нас не було такої можливості це підтримувати, поки нам наш донор, знову ще раз подякуємо принагідно Агенції США з міжнародного розвитку, не дозволили розширити трошки те, що ми вважаємо оргрозвитком, і фінансувати тепер не тільки прямі послуги, які напряму впливають на, на ваші посилення ваших організацій, але і опосередковано. До таких оновлень, що тепер може бути підтримано в рамках платформи Marketplace, належать наступні види послуг, наступні види діяльності, мабуть, так правильніше буде сказати, тому що це не тільки послуги, але загалом багато, багато, багато всього різного. І, зокрема, це ем, участь представника вашої організації у конференціях як спікера. Особливо це мова йде про міжнародні різні конференції. Ми знаємо, що сьогодні перед Україною стоїть велика потреба адвокатувати і підтримку України, і зброю, і протидіяти російській агресії, і формувати коаліції, які будуть впливати на уряди інших країн. І все це робиться на публічних майданчиках, на конференціях, на різного роду заходах. Відповідно, ця участь може посилити не тільки вас як організацію, але й загалом надати необхідну підтримку Україні. Тому, якщо ви плануєте таку участь в міжнародних, особливо впливових майданчиках, як спікера, і хочете донести там якусь важливу думку, яка буде промотувати і Україну, і вас як професійну і потужну організацію, то ви можете податися до нас, подавши програму цього заходу, необхідні видатки, і кошти цього гранту можуть бути використані. Це може бути членство в мережах і асоціаціях, які посилюють вашу організацію як члена такої мережі чи асоціації. Ми знаємо, що є багато, особливо європейських таких мереж, які надають різного роду послуги своїм членам, розвивають їх, навчають. І відповідно, що в такому випадку це є прямий оргрозвиток вас, як члена такої мережі асоціації, тому така підписка на членство також тепер може бути придбана за кошти гранту. Також різного роду технічні новинки, Zoom, Grammarly, різного роду перекладачі або навіть чат джі пі ті. Якщо вам потрібна платна підписка, будь ласка, звертайтеся, ми це підтримуємо, тому що це точно посилить спроможності вашої організації комунікувати, розробляти документи, розробляти графіку, якщо це Trello чи Canva, платний доступ, будь ласка, подавайтеся, ми це підтримуємо.
Також з великих оновлень, яких багато хто чекає, і багато хто в нас запитував раніше, це ми не дозволяли, тепер ми це будемо дозволяти, це оновлення візуального стилю, це брендування, це логотипи, це все, що стосується візуального стилю. Звісно, що це не напряму впливає на оргрозвиток, але це посилює впізнаваність, посилює visibility, впливає на publicity, те, що називається, вибачте, за так багато англіцизмів, посилює видимість і впізнаваність вашої організації, відповідно впливає на ваш оргрозвиток. А також це може бути розробка нового сайту або інтеграція на сайт нових платіжних систем, сі ар ем-систем, якихось безпекових протоколів, тобто все, що стосується посилення спроможностей вашого сайту, бути кращим інструментом для реалізації ваших цілей або для фандрейзингу, або для комунікацій, це може бути підтримано, але знову ж таки, це як і з оргрозвитком. Новий сайт потрібен всім, навіть isar ednannia <laughs> треба новий сайт. Тому тут також, будь ласка, зверніть увагу на те, що треба дуже детально і гарно, і переконливо для відбіркової комісії прописати, яким чином за цього, за допомогою цього оновленого сайту ваша організація зможе принести ще більше користі своїй цільовій аудиторії, своїм бенефіціарам, громаді і Україні загалом. Тобто, якщо це просто ваш сайт-візитка, то я думаю, що комісія це не підтримає. Але якщо це ваш сайт, за допомогою якого ви фандрейзите, збираєте багато грошей з-за кордону, в тому числі за допомогою цих коштів потім відновлюєте зруйновані громади, які були деокуповані, наприклад, або робите ще багато корисної роботи, то звісно, що ми вас підтримуємо і дамо вам кошти і на сі ар ем-систему, і на безпекові протоколи, і на оновлення самого сайту. Так? Тобто це, це знову ж таки має бути достатньо переконливо для комісії, чому саме вас ми маємо підтримати, бо, наголошу, це конкурс. Це не є підтримка всіх, хто до нас звертається. Також є велика потреба, оскільки зараз багато міжнародних донорів підтримують українські громадські благодійні організації, є потреба показувати, що ми працюємо за професійними стандартами підзвітності і прозорості, тому ми підтримуємо тепер в рамках цього конкурсу і аудит вашої організації фінансових операцій, і сертифікаційного, сертифікаційні курси для ваших аудиторів, фінансових менеджерів, для того, щоб навчити ваші організації працювати за міжнародними стандартами, сертифікувати ваших людей як професійних фінансистів, аудиторів, можливо, внутрішніх, можливо, бухгалтерів, і для того, щоб показати за допомогою пройденого аудиту, що ви працюєте прозоро і підзвітно. Тобто вся ця частина, яка направлена на побудову підзвітності, прозорості ваших процесів, ваших організацій також тепер може бути підтримана в межах нашого грантового конкурсу. Все, що стосується безпекових протоколів, поведін-, безпечної поведінки, безпеки з цифровими джерелами, ресурсами, психологічної, ментальної безпеки, все, що стосується розробки безпекових політик і процедур, протоколів, величезний, величезний блок послуг тепер може бути отриманий на платформі, і ми навіть провели інтеграцію цілого безпекового компоненту з нашим інструментом само-, самооцінки, саме для того, щоб стимулювати вас задуматись про безпеку, подбати про свою безпеку, пройти це самооцінювання, побачити, на якому рівні безпеки знаходиться ваша організація зараз, і могти це покращувати. Ем, насамкінець є мій улюблений пункт – це інші заходи. І це, ще раз, хоч для того ми так пишемо, щоб ви знали, що е, насправді це не повний перелік. Якщо ви щось таке хочете, чого немає в цьому переліку, але воно точно допоможе посилити вашу організацію як структуру, яка буде приносити ще більше користі своїм цільовим аудиторіям, то, будь ласка, пишіть нам.